Доброго дня всім підписникам і гостям мого каналу. Якою буде погода в Києві цими вихідними? Дізнаємось вже за мить. Я вам поки пропоную підписатись і поставити вподобайку цьому відео. Почнемо з 22 серпня. Температура вночі очікується плюс 15, плюс 17 градусів тепла. Буде хмарно з проясненнями, можливий помірний дощ. Пориви вітру 7-12 метрів на секунду. Вдень же температура прогріється до плюс 21, плюс 23 градусів. Хмарно, з проясненнями. Можливі грози, а також дощ. Пориви вітру 7-12 метрів на секунду. Місцями можливі пориви вітру 15-20 метрів на секунду. Оголошено жовтий рівень небезпечності по всій області, тому будьте обережні. 23 серпня в столиці та області вночі буде хмарно з проясненнями, можливий помірний дощ. Температура прогріється до плюс 10, плюс 12 градусів вночі. Пориви вітру 7-12 метрів на секунду. Вдень температура повітря прогріється до плюс 19, плюс 21 градусу. Дощу не передбачено, але буде хмарно, проте сонечко буде виглядати. Пориви вітру 7-12 метрів на секунду. До речі, сонечко встане о 5:58, а захід сонця очікується о 20:02. 24 серпня. В цей святковий день столиця не порадує нас сонячним днем. Вночі очікується температура плюс 12, плюс 10 градусів. Буде мінлива хмарність, опадів не передбачено. Пориви вітру 7-12 метрів на секунду. Вдень же температура повітря прогріється до плюс 19, плюс 21 градусу. Буде мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Пориви вітру 7-12 метрів на секунду. День трошки скоротиться. Схід сонця буде о 5:59, захід сонця о 20:00. Така буде погода в столиці ці найближчих 3 дні. А ви бережіть себе, з прийдешнім вас святом і, звичайно, слава Україні!